Хронічні захворювання хребта та суглобів, остеохондроз із вираженим корінцевим синдромом, грижами дисків з неврологічними проявами, оніміння, слабкість м'язів, порушення ходи, анкілозуючий спондилоартрит, хвороба Бехтєрєва у будь-якій стадії, артрити великих суглобів, колінні та тазостегнові з обмеженням рухів, протези, ендопротези суглобів, сколіоз третього-четвертого ступеня з деформацією грудної клітки. Потрібні документи, М Р Т, рентген, висновки невролога-травматолога. Чому важливо дивитись далі? Бо незнання – ворог, і сьогодні ти або твій рідний можете уникнути небезпечної ситуації, якщо знати свої права, або бути мобілізованим незаконно, якщо не знаєш. Це відео не про ухиляння, а про право на справедливе медичне обстеження, про захист людей, які вже мають інші битви з хворобами, які мають повне право на звільнення від військової довідками. Хто не може служити після п'ятдесяти? Мобілізувати не можуть, якщо є підтверджені, підтверджені серйозні діагнози. Ви пройшли медичне обстеження, висновки лікарів підтверджують непридатність. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. А якщо не стояв на обліку, що робити? Записатися до сімейного лікаря, описати симптоми, отримати направлення до профільного спеціаліста, кардіолога, невролога, пройти обстеження, М Р Т, рентген, Е К Г аналізи, зібрати висновки лікарів, не менше двох-трьох фахівців, направлення на В Л К або самостійно звернутися в Т Ц К з довідкою. Поділись цією інформацією з батьком, дядьком, сусідом, нехай знають свої права. Зроби обстеження, навіть якщо нічого не турбує. Якщо вже отримали повістку, не бігти, а спокійно йти з медичними документами.